Першими моїми ляльками були тільди з рум'яними щічками і чорними цяточками очей. Весь сенс цієї виховної ляльки в такому дизайні. Тонувати їх я не хотіла взагалі. Але коли дівчатка почали вдягатися в короткі спіднички, я трачу уйму часу на лікті та коліна, а їх взагалі не помітно на фото. Довелось навчитися тонуванню. А взагалі, ви ж помічали, що наша шкіра не має одного відтінку. Навіть якщо ви, як і я, давно не були на пляжі. Є ділянки трохи світліші і трохи темніші. Обличчя одного тону із сформованим носом, підборіддям, впадинами очей на фото виглядає наче маска. Моя ж мініатюра, в якої великі очі, а ніс і рот лише символічні. Я художник, я так бачу, ніби не закінчена. Рот не яскравий, ніс тілесного кольору, чисто тобі Воландеморт. І щоб натякнути на об'єм там, де насправді його може і не бути, я використовую тонування. Купила кілька відтінків акрилової фарби, але поки боюся використовувати, бо вона важко змивається. А от акварельні олівці – бомба. Колір не яскравий, водянистий. Якщо потрібно щось підкреслити, можна зробити декілька шарів. До того ж акварель легко відпирається в разі помилки.